Розведуть і дорануть на понад дев'ятсот гектарів, от всього разом в сукупності, що вони хочуть вграбити. А Садовий придумав таку тему, ви будете в шоці. Він домовився з Дубневичами, вони розіграли скандал, начебто. І тут ні звідки не візьмись, Дубневичі ніколи не конкурували з Садовим. Ніколи. І вони не знали з Андрієм Івановичем, як запхати людям, скільки треба вграбити в Солонці. Вони придумали геніальнішу історію. На жаль, трагічно для нас. Як обдурити одночасно і львів'ян, і мешканців Солонки. І вони подали медійну картинку, що вони між собою сваряться. І от поки ми з вами читаємо, обговорюємо, як Дубневичі сваряться з Садовим, як поміж ними йде війна, то вони що роблять? Правильно, вони ділять кадастрові номера в Солонці і у Львові поміж собою. Тому будемо розповідати, що стоїть за Дубневичами, мається на увазі з кадастрових номерів, що за їхніми синами стоїть з кадастрових номерів, і як вони планують оту всю спецоперацію типу сварки подати всім на тарілочці. А потім, ну що ви думаєте, коли нас в чергове блаженних і примітивних і віруючих розведуть і дорануть на понад дев'ятсот гектарів, от всього разом в сукупності, що вони хочуть вграбити, на то все приїде Кличко і скаже, всіх помирить спорт.
В, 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 в.